Чоловіка комісія правомочна проводить засідання. Також виноситься одне питання про визначення комунальних підприємств об'єктами критичної інфраструктури на території Доманівської територіальної громади. Так, відповідно, то, то, то вирішили визнати комунальне підприємство таке-то, юридична адреса Миколаївська область, Доманівка, вулиця Центральна, сорок шість, об'єктом критичної інфраструктури Доманівської територіальної громади.
Таке то яке?
Там два комунальних.
І визнати комунальне підприємство Варенівське номер один, юридична адреса Миколаїв, Вознесен, Варенівка, вулиця Партизанів Холодного Холодноярської Республіки, два, об'єкт критичної інфраструктури. Що докладете?
Мінус. Так.
Юрій?
Да, Дмитро готував.
Давай.
Так, цим проектом рішення пропонується ка пе Доманівське Маринівське один, це у нас підприємство, яке займається водопостачанням, водовідведенням, визнати об'єктами критичної інфраструктури. У нас є закон України про критичну інфраструктуру. Кабмін встановлює порядок віднесення об'єктів до об'єктів критичної інфраструктури. Віднесення до таких об'єктів здійснюється за сукупністю критеріїв, які визначають соціальну, політичну, економічну, екологічну значимість. До таких критеріїв належать виконання функцій забезпечення життєво важливих інтересів, друге – існування викликів і загроз, які можуть виникати щодо об'єкта критичної інфраструктури, третє – ймовірність завдання значної шкоди нормальним умовам життєдіяльності населення, четверте – це уразливість таких об'єктів, завдання значної шкоди здоров'ю населенню, отриманню соціальних послуг, п'яте – масштабність негативних наслідків, шосте – тривалість ліквідації таких наслідків і сьоме – вплив на функціонування суміжних секторів критичної інфраструктури. Відповідно, Кабмін встановлює сектори критичної інфраструктури. До життєво важливих функцій належать, зокрема, такі сфери. Однією з цих сфер, їх сімнадцять визначено, є водопостачання і водовідведення, тобто це та діяльність, якими займаються дані комунальні підприємства. Також цим законом визначають категорії об'єктів критичної інфраструктури, їх загалом є декілька, це об'єкти державного значення, регіонального, місцевого і локального. Тобто наші комунальні підприємства, скоріш всього, це третя категорія критичності місцевого значення. Відповідно, ці секторальні органи, створені в державі, вони, наше рішення – це є початок цього процесу, воно ще має пройти погодження в обласній військовій адміністрації, так само на рівні Кабміну, щоб їх включити перелік об'єктів критичної інфраструктури. Але це рішення в зв'язку з важливістю ми маємо прийняти для початку процесу.
Що воно дасть нам, якщо ми приймемо це рішення?
Ми рішення приймаємо, рішення приймаємо, з цим рішенням звертаємося в обласну військову державну адміністрацію, там є відділ, вони розглядають.
Вам чи нам?
І потім вони звертаються на Кабінет міністрів і надається можливість ні, бронювання.
Фінансування ні.
Не в нього вже забирають людей з траншеї.
А,
Він не може нікого взяти на роботу, чого? Тому що взяв, засвітився.
Нема людей.
Да сразу через воєнкомат, да.
Засвітився, забрали воєнкомат. Все.
Мене на Лермонтова з ями витягнули.
А взяли хлопці, він тільки офіціально оформив на роботу.
Забрали, нема. Мінус один.
Ти там прекратив роботу?
Ні. А ми робимо.
Там газони такі не мішають.
Да. Можна приїхати. Перетовкати, тебе ж люди є.
Де? В армії.
Ну, дівчата в нього є.
Поэтому це просьба таке рішення зараз терміново прийняти. Чому? Тому що ми туди.
Та нема питань ніяких, звісно, вона було вже давно таке прийнято.
Голосує, хто за?
Там, правда, є вимоги, там зарплата, те, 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 ну, в зв'язку з тим, що ми це рішення приймемо, у нас будуть.
Хто проти? Одноголосно.
А що ж там по зарплаті вимоги?
Ну, зараз зарплата,
Збільшити чи що?
То вже мої, то вже мої питання.
то вже його.
Ні, ну збільшити зарплату, да?
Е, взагалі не розглядується питання, якщо в тебе нема середньої зарплати, середньорічної, що по аграрному, що все, не менше двадцяти тисяч. Так? Взагалі не розглядають питання про вимоги.
Так, ну що тут? Третє. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань інвестицій управління комунального підприємства та житлового підприємства селищний голова. Підтримуємо, так?
Да? Все, спасибо. Так.
Ще є які питання?
Ще одне питання, яке я хочу, тому що, дивіться, ми не розглядаємо бюджет. Так як ваша комісія була